Я Тера. Вітаю вас на каналі Рунічний Всесвіт. Вашій увазі тема Руна дня. Що нам сьогоднішній день приготував? Подивимося. Руна Урус. Дуже гарна і сильна руна. Руна сили, здоров'я, фізичних сил. З цією руною нема застоїв. Вона дуже допомагає створювати якісь нові ситуації, починання, відносини. Вона відкриває нові можливості. Дуже, дуже рідко вона показує якісь речі, які від вас можуть відходити. Ну, як не потрібне щось. А взагалі це дуже сильна і дуже активна руна. Вона на сьогоднішньому дні допоможе вам вирішити дуже багато гарних питань. Тому, якщо ви сьогодні будете очікувати якісь приємні новини, прикладіть зусиль, і вони у вас обов'язково справдяться. Бажаю гарного дня, сили, натхнення, здоров'я, самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна. Гарного дня!